До 100 осіб одночасно може захистити укриття по вулиці Дмитра Апухтіна. Користуватися цим сховищем запоріжці почали від самого початку Великої війни. З часом укриття почали облаштовувати усім необхідним для довготривалого захисту, а мешканці будинку від себе додали комфорту, завезли літературу та елементи декору. Капітальний ремонт виконав балансоутримувач «Запоріжремсервіс».
Було зроблено на початку минулого року, виконано великий обсяг ремонтних робіт. Це і внутрішнє оздоблення, заміна інженерних мереж, було відновлено систему освітлення і систему вентиляції, встановлено нові двері, облаштовано санвузли з необхідною сантехнікою. Нещодавно на двері було встановлено автоматичний замок, який під час повітряної тривоги відкриває укриття в інший час, аби зберегти усе внутрішнє устаткування, укриття зачинене.
В рамках останнього ремонту тут обладнали сотню спальних місць для тривалого перебування та декілька запасних виходів. В наявності й запаси питної води. До того ж укриття здатне захистити містян від радіації, наголосили в Вознесенівській районній адміністрації.
Тут створені умови для перебування і захисту людей протягом певного часу, але не менше 24 годин, 48-24 годин, шляхом зменшення прогнозованого впливу небезпечних чинників, які можуть виникнути внаслідок надзвичайної ситуації в разі радіаційної аварії, радіоактивного забруднення, а також в разі непрямої дії звичайних засобів ураження, які можливі при воєнних діях та можливих терористичних актах.
В рамках щоквартальної перевірки укриттів комісією у складі представників оперативних служб та місцевої влади укриття по вулиці Дмитра Апухтіна визначили придатним до подальшої експлуатації. Загалом безпековим умовам по Вознесенівському району відповідають 300 укриттів. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.